І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайку. Ми продовжуємо грати в Age of History три за найслабшу країну. За ось тебе, провінцію, в якій в мене на початку було... О, вже тринадцять тисяч населення. Тут було тридцять населення. Просто тридцять. Ну, типу, не тридцять тисяч, тридцять населення. До речі, в нас багато... Да, багато дуже, дуже непокращених по населенню. Ну, ні, не багато, всього три. Але для нас три провінції це багато. Вже знаєте що тоді? Я хочу ось сюди. Що це за бьорс? Ну, це мій основний острівець. Давайте по дев'ять, дев'ять вкину. Для тих, у кого це менше двохсот коштує. дев'ять покращення населення вкидаю. Все є. І в нас, до речі, все, купецька рада до кінця прокачую. Я ж зараз вже хочу йти на більш сильні країни. На куди більш сильні, ніж я до цього воював. Для цього мені треба ще більше військ. Ой. Так, вісім раз. Я думаю, я ще можу спокійно вісім викликати. За триста сорок сім. вісім два. І третій раз зможу. Якщо мені за триста сорок сім дадуть, третій раз і може четвертий раз. Якщо щось мене смущає. А, все. Ось, ось тепер я вже на одному солдатику в ліп за лімітом. Дякую. Ой, купа. Зараз купа бонусів поотримую. Не такі важливі бонуси, насправді так кажучи. Але як факт, бонуси. Все, тепер я буду тримати свою армію на максимумі постійно. І дуже б хотілося б, дуже б хотілося б винести Домініканську. Ось так. Стоп, що? А що з тобою? Все нормально. Пауза, ти з кимось воюєш? Та ні, альянс. З тобою Пуерто-Ріко. До речі, ти. Що ти ще живий? Воюєш з усім... Ой, коротше, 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 дивно, не хочу. У мене зараз більша мета. Це ти. Якщо отримаєш собі Домініканську республіку. Так, де тут? Рівнини, рівнини, рівнини. Пагорби. О! О! Спіймати їх в бою в пагорбах. Знову ж, у тебе ліміт сімдесят три. Я більше за твій ліміт, тому погнали в пагорби. Іди сюди. Кис-кис-кис, давай. Давай, зараз вони повернуться саме на бій. Ну окей, погнали в столицю також. Якщо вже така справа. А, ну все. Зробити вимогу, зможу я все забрати? Блін. А ну-ка, якщо ще одну провінцію захоплю. Пауза. Зробити вимоги. Не можу все забрати. Так, тут цукор, тут фарба. А ну так. Окей, мене влаштовує. Мене влаштовує. У нас сімдесят три агресивна експансія в нас. Ой, у нас не вистачає так. Да. чотириста двадцять на ядра. Далі. Впевнюсь, запевню себе, що тут усюди унікальні будівлі побудовані. Це основа економіки моєї. Так, і далі саму економіку. А у нас шоколад з'явив, у нас нові ресурси поз'являлись, кайф. Я двадцять третє місце по силі. Так, провінції трохи економікою, потрохи економікою забудовується. Що там? Ой, тут дрібниці лишились. Ще раз, ще раз, ще раз, ще раз. Коротше, ось ти один лишився. Є. І... Хі-хі. Так, ну, інфраструктура. Що там, хто, хто чи, хоче інфраструктуру, отримайте.
Просто, як мінімум, бо можу. Ну, поки це не цей, поки я можу це поступово робити, і це не коштує мені всіх грошей світу. Так, також. Людські ресурси є. Десь погана провінція? Ні. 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 Саме по людським ресурсам у нас всі провінції хороші. Я можу ще вісім тисяч армій зробити. Хочу нагадати, що у нас максимальні витрати на армію. Я тримаю максимальні витрати на армію. Що може бути краще? Що, ще вісьмірку? Погнали. О, я можу добити домініканську. Погнали. Ну, це не красиво, що вони просто так посеред мене знаходяться. Оголосити, добити. Це буде просто на цей раз. Простіше, ніж в минулий. Стоп. Ось тут вони хочуть мене захопити. Є. Зробити вимоги, взяти. Є. Ядро, економіку купа і цукрова плантація. Все. Є. Ліміт армії сильно не збільшився. Далі ти. Гаїті. Ти маріонетка Куби. Куба. Ліміт армії вісімдесят три. <laughs> Якщо на Кубу піду, тільки з Гаїті воювати. Якщо їх спіймати в боях десь на, Гаї... на Гаїті, десь в пагорбах гаїтських. Блін, але тут я був би максимально тепер обережний, я збережусь. Блін, але там ще і трохи інший прикол. Інший прикол в моїй агресивній експансії, яка в мене шістдесят п'ять. Я не зможу Кубу захопити повністю. Може тоді краще сконцентруватись спочатку на Гаїті, а Кубу залишити поки що в спокої. Припинити погіршення відносин, так. Давайте більш поступово це робити. До речі, що я тут можу? Тут багато чого прикольного. Давайте ось так. Там армійські традиції і так далі, трохи підрозблокую. Ой, стойте. Я комусь можу економіку збільшити. Ой, я можу сформувати Антарктику? Дякую, не треба. Що я тут? Блін, я фарбу на перше місце і по какао, по каві на перше. По іншим речам я перше місце, цікаво. О, у мене людські ресурси на максимумі. Ну... Я не хочу зменшувати витрати на армію. Блін, але столиця. У нас є гроші. Навіть гроші є. На, тримай собі ратушу будівлю суду. На, тримай всі ось ці приколи. Всі ось ці економічні приколи. А там далі подивимось. Хочу качнути дуже хорошо саму столицю. Ну, просто мати нормально покращену столицю. Що, готовий? Я готовий. Сюди. В холмах спіймати їх в бій. Тут холми, тут пагорби також можна тут спіймати їх в боях. Або, або одразу перемогти і не паритись. дев'яносто дев'ять і дев'ять агресивна експансія. А давайте зараз. Почекаю, поки вони самовбиваються. Вона, агресивна експансія, якщо я буду просто тут стояти, зменшиться. Під час війни вона зможе, може зменшуватися, агресивна експансія? Вона, справді кажучи, дев'яносто дев'ять... Ой, а тепер сто один агресивна експансія. сто один і один. Блін. Так, шістдесят шість і один. Вона в мене зменшиться? Ні, агресивна експансія не зменшується. Блін. Зробити вимоги. А, ні, я не туди дивлюсь. Ось агресивна експансія, сімдесят сім. Я не туди дивився. Я на рахунок дивився і думав, що це агресивна експансія. Ні, все нормально. Все, фух, фух.
Я щось, ну, потупив, з ким не буває. Так, погнали. Погнали обов'язково. Кава. Фарба. Ой. І ще одна кава, там ще фарба. Коротше, тепер. Хі-хі. Ще краще буде. Ще більше в топі буду. По всьому. Так що це в кого? В кого там риба не... А, це мій основний острів. Ні. З основним островом я трохи по-іншому буду грати. Поки що його не чіпаємо. Так, це є. Це є. Ой, я без генерала це все робив. Упс. Ой, і в мене дві переваги висить. А, ефективність виробництва і дохід від виробництва. Нормально, вісімсот, слухайте, вісімсот плюсом, дев'ятсот. На... Давайте все хоча б по першому рівню пройдемось. дев'яносто дев'ять, у, у. Плюс дев'яносто дев'ять одразу вилетів. Або, можливо, через вас я вийшов в плюс. Так, цікаво далі. По-перше, США, до речі, обов'язково тримати хороші відносини з США. Я б хотів би дуже винести в Кубу. Та й Ямайку. Ямайка керована цивілізацію Куба. А можна, до речі, ось так піти? Все одно кубійці виснажені. Рознести їх зараз. Та-та-та. Все. Але вісімдесят агресивна експансія. вісімдесят. Це дуже некомфортно. Натримайте тут собі максимальну економіку. Що тут? На. Що? А я ядра? Я думав, я закинув ядра. Так, і чи у вас є... Все. На, у нас тепер і бабо... бавовна, і тютюн буде на додачу. Так. Знову ж, людські ресурси. У когось є дешеві? Нема. Погнали сюди. Ой, Венесуела. З Венесуелою я не здатен покращити відносини. Ну, я не певен. Коротше, може, і ми і переможемо Венесуелу, але я не хочу перевіряти. Ти, в тебе союзника нема? Погіршити. І з тобою погіршити, в тебе також, в тебе перемир'я з Венесуелою. Ось, погнали, з двома вами погіршимо відносини. Нехай воно якось, якось нормально це зробить. Ти. Столиця. М-м-м. Да, насправді кажучи, все, що на спадок. Ти спадок, ти спадок. Все вперед. Все, купа всього закинув. Ну і тримай ще дві залишишся будівлі по економіці собі. Нормально, нормально. Йдемо нормально. Він спадок цивілізації, давайте я вас всіх потроху качаю, давай ще генералів. Мені треба більше провінцій, насправді кажучи. Знову ж, доходу мені вистачає. Тим, та як я качаю дохід, мені цього вистачає. Що? На. Два дізлайка собі. Ангалія, чи як ти там? Ангалія? Ангілья. О, тим більше тут дві провінції. Я так радію, як будто для мене це багато. Блін, вісімдесят шість, агресивна експансія ще, звісно. Заважає дуже сильно. Ось що мені треба качати. Зменшення агресивної експансії. Так. Ти, спадок. Качаю. Так, економіку в першу, економіку в другу. Ядра. У мене тисячу. Ого, у мене дві тисячі на рахунку. О, нарешті ще одна провінція для населення. Та й давайте вже, коротше, усіма будівлями забудовую столицю. Ти, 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 ось ти, ось ти. По економіці прям всі побудовані. Погнали ось тут храм, технології. Ой, технології поки що не чіпаю. Бомбосховище і так далі. І навіть по військовим можна Військову базу, військовий завод, збройську майстерню і арсенал потім. На, і тримай економіку собі. Все. Дуже непогано, дуже. Сотка. Перевага — це точно дохід від виробництва. У нас дохід великий, а я не качаю собі нічого звідси. Давайте, давайте все, що менше п'яти... Ну, давайте так. п'ятсот. Все, що менше шестисот качну. Бо це і ліміт військ, це і максимальні технології, технології також важливі, це і, це і захист, атака, якість військ збільшена. Так, стоп. Головне, щоб Куба ні з ким не воювала. Зараз. Так. Армія. Що тут тут? Ми ж з тобою проти тебе готувались. Вперед. Зараз швидко винесемо. Ну, просто одна провінція. Що тут виносити? вісімдесят три вісім. Я не хочу бути агресивним. Немає рад. До речі, нарешті, треба... вже час, коли мені потрібні радники. Ось вже цей час. Так, все. На, нова провінція, все, що тобі треба. Так. Форма управління у всіх по шістсот. Все ж як треба. А тепер погнали. Я можу по-перше, покращити полки. По-друге, ще шістнадцять. Знову ж, моя армія дуже непогана. Враховуючи те, кількі, ну, враховуючи те, які в мене провінції, те, з яких я провінцій це все роблю. Блін, але агресивна експансія, це мене вбиває, звісно. Знаєте, що мені треба? Адміністрування, пам'ятник, все. В усіх мають бути пам'ятники. Все? Ой, так, я справді зараз всім пам'ятник побудую. Так, це для тебе ще менша агресивна експансія. Місія, на, дякую. Так, ще б тисячу зменшення агресивної експансії. Який в мене ліміт? Я просто... сімдесят сім агресивна експансія, це дуже боляче, але я, я точно не зможу, я не потягну цей самий коаліцію проти мене, чи як воно там правильно називається. Але при цьому зараз і сидіти не розширятись також погана ідея. Але, а я б хотів купу собі. І сидіти знову ж в економіку качатися також сильно не хочу, бо я і так дуже непоганий, типу. Якщо подивитись по економіці, я... Ой, а я далеко по економіці. Де я? Ось. По економіці. Ось тут я досить. Окей, досить далеко. Хоча від першого місця по економіці я в два рази менше всього. Ой, оголосити війну, погнали. Ось ця країнка. У тебе одна провінція, дві? Це одна чи дві провінції? Не чує баба. Та, на. Все, вже ж забрав. А вже ж ядро, а вже ж дві інфраструктури, а вже ж максимум економіки, а вже ж тютюн. Тютюнова плантація. Ну і на цей раз ще пам'ятники. Дуже непогано. Так. По якому принципу я покращую? Ага. Щоб не витрачати на ці будівлі не більше, ніж п'ять разів п'ять моїх прибутків. Тобто по шістсот я зараз можу качати. На, а далі, коли вже сто сорок буде, я буду качати. Коротше, ліміт військ ще більше, я ще можу ще шістнадцять викликати. Скоро, скоро зможемо красиво робити. Тут просто проблема в агресивній експансії. Тому що думаю, що я агресор. Та який я, який з мене агресор? Я добрий, я найдобріший. Так що брати...
Ой, на... Коротше, подивимось. Блін, просто економікою прикольно б качнути, звісно, дуже сильно, але я і так дуже сильний по економіці. Я не хочу зараз сидіти і просто качатись. Так, погнали. Ти? Канада союзник. Це цікаво. З лімітом сто п'ятдесят дев'ять. Ой, давайте, я не хочу ризикувати. Аруба. Ти Колумбія. Керована Колумбія. Також не хочу ризикувати. Тоді погнали відпочивати. Насправді так кажучи, бо далі б я б таки, щоб на Кол-, на Кол-, на Кубу піти. Але сімдесят шість агресивна експансія, цього занадто багато для Колумбії. Ой, для Колумбії, для Куби. Можна усім ще відбудувати. Ну, і насправді так кажучи, давайте будівлю суду, щоб я не хвилювався за ячейки для будівництва. Хоча там і не треба, здається, хвилюватись. Не знаю, щось побудувати б. Блін, по-хорошому, насправді так кажучи, спадок ще більший мати. Можна амфітеатри усім побудувати. Ну ж, в мене є гроші на те, щоб всім амфітеатри побудувати. Ще більше спадку. Більше спадку, Богу спадку. Ой, можна пройтись, до речі, ось тут по ліміту військ, щоб ще збільшити собі ліміт армії. На. Він там не одразу спрацює, на жаль, цей обновлений ліміт армії. Але з часом мені... ко-, колись мені покаже його. сорок шість. Та й давайте музею. На. Знову ж мені вистачило грошей, щоб усюди музей побудувати. Як, <laughs> як вам таке? І мене ще агресором називають. Ну як? Це несправедливо агресором називати, коли я такий хороший. Так, і насправді так кажучи, я б хотів ще технології краще качати. Для цього є в нас столиця. Тут більше нічого не дасть. Да, тільки місцевий людський ресурс, максимум людського ресурсу. Блін, я б хотів прям всіма будівлями забудувати. Коротше, та, на, тримайте всі гроші в темпи зростання столиці. Потрохи нехай збільшуються темпи зростання. Так, зараз ліміт армії. Все. Бонус ліміта армії максимум є. Покращити полки. Ще всього вісім по-хорошому. Сюди. Так. Армія в мене дуже хороша, дуже непогана. Спадок цивілізації. Ой, дисципліна, насправді так кажучи, непогана. Непогана ідея в дисципліну піти. шістдесят два, я не знаю, наскільки мені багато треба. Блін. Просто ось ці тут... А, у вас союзник Канади. У вас нема союзника Канади. Це Канада більше не ваш союзник, я скористаюся цією можливістю, винесу вас в спрощеному вигляді. Ой, знаєте що? А мені зараз не потрібні такі витрати на армію. сто п'ятдесят три прибуток. Вау. Так одразу роблю все, що треба. Є. Що, я хоча б в чомусь фарб... А, ну, фарба і бавовна. Ну, зрозуміло, чому я не на першому місці по фарбі і бавовні. Так. Зараз по, по армійським бонусам проходжусь. Блін, поганих, поганих провінцій нема. Але, о, у мене сто шістдесят одна тисяча ліміт. Це я можу. Угу. чотири по вісім. тридцять два війська створити. Хі-хі. Я ще більше. Знову ж, я на е, цьому самому, на канадському ліміті. Ой, і тепер по сімсот ще можу вкачнути по-хорошому. Далі вже коли буде сто шістдесят прибуток. Ні. Ти ж не воюєш? Ні. Ти воюєш США. Зафарбувати, затвердити, погнали. Швидко. Ні-ні-ні. Давай, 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 не дамо.
Не дамо іншим це зробити. Зараз я подивлюсь, що інші зроблять. Є. Вони не змогли нічого зробити. Затвердити. Інші поуклад... А, ти маріонетка Канади? Ой, маріонетка США. Це дуже неприємно. сто відсотків. Куби. По-хорошому сто чотири агресивна експансія. Ось так, дев'яносто дев'ять і один агресивна експансія. Ммм, як неприємно. Але я отримаю зараз велику кількість провінцій, що кайф. Але на три провінції менше, ніж я розраховував через кляти США. Затвердити. США. Ми ж друзі, покращити відносини. Давай. США, ми з тобою друзі. Так, на, тримай собі ядра, релігія. Тримай собі економіку. Справді кажучи, по-хорошому спочатку інфраструктуру зробити. Ой. Що, всіх? Усіх нормальна інфраструктура. Так, а далі. Економіку. Так, все. Ну, тепер погнали. Відчуття, що, насправді кажучи, моментом відчуття, що швидше ручками ось так пройти, поставити ось ці унікальні будівлі. Ой, зерно. Я тільки зараз починаю пшено виробляти. У мене до цього не було жодної зернової плантації. Ой, бавовну не хочу. На і... В тебе цукор є, все. Топ. Я зробив ці провінції топовими. Може ще сильніше зробити їх топовими. Але взагалом так, економіка моя. Де я? Де я? дві тисячі чотириста. Дуже непогано. Люди, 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 люди. Є тут, є тут якась? Ні. Неякісних провінцій нема, а прикро. Але ліміт армії збільшився. Ще шістнадцять. Ой, і до речі, враховуючи прибуток, я можу вже дось... Так, окей. Збереження. Що, так, все. Качати всі ці речі, поки вони тисячу не будуть коштувати. Не. Ой, прекрасно, прекрасно. О, навіть тисяча сто. Суд до кінця покращений. Все, ну, я, я, я дуже, я дуже непоганий. Дуже сильно покращити полки. І ще шістнадцять. <laughs> Прикол в тому, що може тепер... Зараз буде шістнадцять. А, що це? сто дев'яносто військ. Ой, навіть ще вісім. Хі-хі-хі. Що і хто на мене? Хто на мене готовий піти? Я винесу... Ну, я можу багато кого винести. Але з США треба бути обережним. Так, тут є. Аруба. Жива. <gasps> Я думав, це Колумбія. А це Аруба. Клята Аруба, яка мене... А, але ти маріонетка Колумбії? Ти маріонетка Колумбії. Хм. По-хорошому, вже час отримувати плацдарм десь на якомусь континенті. Ну і давайте так, чисто по логіці мені логічно йти саме на Америку, просто тому що я поруч з Америкою. Так, я в мене... На, я зараз качаю якісь штуки, якісь речі. Максимум людського ресурсу, відновлення людського ресурсу, ось це все. Що ж, де ви... Блін. Агресивна експ... Клята агресивна експансія. Я багато кого винесу. Можу винести. На. Блін. Людські ресурси. Я можу злити Колумбії чисто через малу кількість людських ресурсів. Бо знову ж по населенню в них вісімдесят три мільйони, у мене сорок мільйонів. Ну я не в рази менше. Я можу збільшити витрати на обслуговування армії. тридцять тисяч людських ресурсів в запасі, плюс мої покращені. Та погнали. Плюс, враховуючи все, що в мене покращене. Так. Я сподіваюсь, Колумбія зараз припливе.
Ой, так, хорошо. Вони поприпливали, посамовбивалися у мене. Прекрасно. Я король острівців. дев'яносто п'ять агресивна експансія. Та ну, неприємно, а вже ж неприємно. Типу, я заслуговую на більше. Давай тут по всім пройдемось. Так, ядер, ядер, що я закинув? Я закинув економіку. Також. О, нафта. Першу нафту отримав. Це де? Ой, ось тут нафтова вишка є. А, цукор. А, все. Відпочиваємо. Знову ж, сюди непогані людські ресурси, мені нема сенсу качати. І я не хочу в економіку сильно качати. Ну, перекачувати економіку. Я можу, звісно, починати майстерні будувати і так далі. А, до речі, в новій провінції пам'ятники, амфітеатри і музеї. Просто справді, якщо я зараз побудую всюди майстерню, в мене буде занадто сильний прибуток. <laughs> Чи навпаки, нехай буде в мене вже занадто сильний прибуток. Окей. Я просто усюди закинув майстерню. І, ну, я усюди закинув майстерню і не поперхнувся. Ну, типу, це не було для мене чимось занадто... О, до речі, інфраструктура. Так. У мене зараз прибуток прям злетить. Бачите, двісті, двісті дев'яносто п'ять прибуток. Це що в мене? двісті дев'яносто сім? Так. Є. Єп, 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 єп. триста двадцять. Ну, все, що до тисячі шестисот коштує, можна качнути. тисяча триста, далі тисяча чотириста. Зараз качну військову академію. На. тисяча п'ятсот ще можна. І тисяча шістсот навіть можна. Ну жах, ну хто мене потащить, хто мене витащить? Так, ой, вартість інвестування зменшу. Темпи зростання зменшу. Хі-хі. Точніше, збільшу темпи зростання. тисяча сімсот також ще можу спокійно витрачати. І давайте вже за кампанію тисяча вісімсот качну вже до кінця. А я не перше місце в світі. Неприємно. Ну і зрозуміло, що усюди економіку можу качнути. Давайте ось так. По максимуму усюди. Давайте ось цю навіть провінцію, в якій нема нічого. Так, і столиця. Ось столиця дорого коштує, бо там темпи зросту великі. Так? Що, що в тебе? Ти ще зростаєш? Ні, ти ще не зростаєш. Ти вже не зростаєш по темпам зросту. Та давай ще трохи більше. Все нормально, там на якийсь час займемо їх. Так, ще там щось качну. Уху. Так, по-перше, покращити всі полки. По-друге, я можу сімдесят. сімдесят військ. дев'ять. дев'ять разів по вісім зробити. Де? Де мої, де моя армія? Ось вони. І погнали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Упс, я щось став сильним. Ой, а як так вийшло? двісті сімдесят, а в мене ліміт двісті шістдесят дев'ять, нормально. Що, яка в мене там агресивна експансія? шістдесят чотири. Є варіанти Венесуела, Колумбія, Гватемала. Так, дивіться, давайте по кількості провінцій. шістдесят вісім, сто дев'яносто п'ять, Венесуела тридцять шість всього, тут вісімнадцять. А може погнали спочатку на Гвіану, як плацдарм. Не знаю, хто там твій союзник, але, чесно кажучи, мені майже байдуже. Типу, серйозно, ну, майже байдуже на ваших союзників. Типу. У, переваги. Обов'язково військові, зменшення агресивної експансії. І навіть атомний реактор, але не зараз. Що в нас тут лишилось? О, максимальний рівень навичок радника. Е...
Ось тут, до речі, максимальний рівень столиці. Я качнув, погнали. Раз, два, три. Оголосити. Венесуела союзник, типу, так байдуже. Тримай генерал. Ну, типу, Венесуела. Що мені зробить Венесуела? У мене двісті військ. До речі, якщо я отримую. Скільки у мене зараз провінцій загалом? сімдесят п'ять, і я ще вісімнадцять. Ну, типу, для нас, для нас вісімнадцять провінцій — це відчутно. Це прям відчутна кількість. То погнали, зафарбуй це шв-, все швидко. Зараз швидко сто отримую. Так. Що, сімдесят дев'ять одразу агресивної експансії. Ну куди? Ну я що, такий поганий? Я не поганий, я хороший. Так, окей, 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 окей. Насправді непогано йдемо, дуже непогано. По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. А особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходь відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку мене також неймовірно підтримують. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!